Де квіточки голубенькі? Покажи мені голубенькі квіточки. Там. Давай ми на них подивимось уважно. Ось голубенькі, голубенькі квіточки. Е, погано видно, а так трохи краще. Голубенькі квіточки. Віка, вони тобі подобаються? Голубенькі квіточки. А ще що тобі подобається? Там кущики. Это ж ірис. Это ірис. Чи не схожий на ірис? Ну, це різновид ірис. Тобі подобається цей парк? Там квіточки у віконці. Там. Вікторе, не відходь, будь ласка, далеко. <laughs> Да. Квіточки. Голубенькі квіточки. п'ятнадцяте листопада і голубенькі квіточки. Натусіка, тобі подобаються квіточки?
Супер.
Вікторе, а тобі подобаються квіточки?
Хороші квіточки, шкода, що це не м'ята.
І мені квіточки подобаються. Гарненькі голубенькі квіточки.
Тихо. Тихо, тихо, тихо.
Віка, Віка, кажи до побачення.